Зараз до нас долучається Андрій Вігірінський, це правник, політичний експерт. Ми з ним трошки про інше будемо говорити, про міжнародні події, в контексті яких без, перебуває, безумовно, Україна. Пане Андрію, як нас чуєте, і доброго ранку одразу.
Доброго ранку вам, чую чудово і, завдячуючи нашим енергетикам, маю навіть можливість е, комунікувати з вами через стабільний інтернет-зв'язок завдяки наявності світла. Тому приєднуюсь,
При-
Так.
приєднуюсь до...
Прекрасно. Ха!
От, от вам більше повезло, ніж нашому попередньому експерту.
Да.
Олег Жданов до нас долучався, от буквально.
І в нього не було світла.
Да, і в нього буквально півгодини тому, і в нього не було, він каже, ну вже тримаюся на якихось там батарейках.
Дивіться, я не знаю, як вам це, я не знаю, як вам це вдається, але мені його ввімкнули хвилин десять тому. <laughs>
А ми, ми, ми просто надіслали в космос сигнали, і тут же ж це працює, це працює, виявляється.
Це працює, це працює.
Та, та.
Це енергетики наші працюють.
Олег Жданов наступного разу буде знати.
Да. Ну і так само працює оця історія, от, в яку я особисто не дуже вірив, а стосовно того, що кацапи, ну, Російську Федерацію визнали, тер... готується, точніше, визнати терористичним режимом. Я, відверто кажучи, оце коли чув ці заклики, що давайте визнаємо там на рівні світового співтовариства Росію терористичною загрозою, я не дуже вірив, що а Євросоюз, наприклад, піде на це. Але от Європарламент сказав, що незабаром таки зробить цей висновок, і це рішення він готується незабаром ухвалити. І давайте ви трошки більше про це розкажете, тому що начебто двадцять третього листопада, це сьогодні у нас двадцять перше, за два дні вони мають на своїй сесії розглянути цю резолюцію і, скоріше за все, приймуть її.
Давайте, давайте.
І що це от, власне, тоді говорить по відношенню до Росії, що зміниться у світі?
Чим це їй загрожує, да.
Так. Ну, нам це нічим не загрожує, нам плюс.
Ні-ні, росіянам чим, чим от практично.
Так.
Ваш скепсис і мій скепсис з даного питання був цілком обґрунтований, бо ми в першу чергу апелювали до такого статусу, як країна-спонсор тероризму в правовій системі Сполучених Штатів. В Європейському Союзі такої правової форми і такого правового статусу не було. Тому, а Штати на той момент висловлювали, що ми не вбачаємо за можливе визнавати, тому що санкції і так уже достатньо запровадили, а з країною треба говорити про питання ядерної безпеки. Тому для Європейського Союзу голосування, яке повинно відбутися двадцять третього листопада, про, ну, ми ще до кінця з вами не знаємо по проекту резолюції, і навіть не резолюція, а по проекту нормативного документу, яка буде форма, тобто статусу, чи це спонсор тероризму, чи, чи це терористичний режим, тому що ну, оригіналу там і фінального тексту поки що проекту документу немає. Але, але це, знаєте, скоріше прояв радикалізації і да, радикалізації політики Європейського Союзу по відношенню до Росії. Тобто ізоляція в економічних відносинах без шансів на те, щоб як мінімум в публічній полеміці хтось обговорював питання про відновлення business as usual відносин з Російською Федерацією. Тобто такий статус, вже як буде проголосований, він так чи інакше повинен містити в собі певні обмеження. Для Європейського Союзу це обмеження економічного характеру, торгівельного характеру і логістичного. От е, напередодні буквально нашої розмови, вчора була заява пана Бореля про розвиток е, логістичного шляху з Азії, тобто з країн Азії, в тому числі з Китаю, переважно через Казахстан в обхід Росії. Тобто, якщо раніше Європейський Союз, ну, намагався якимось чином виробити політику по відношенню до Росії з урахуванням можливого відновлення економічних відносин, то сьогодні країни-лідери Європейського Союзу, вони і ініціюють відповідне голосування, вони зайняли чітку і зрозумілу позицію, що Європейський Союз вірогідніше за все буде розглядати Росію як військову загрозу. Це раз. І друге, Європейський Союз не хоче бути залежним в економіці від Російської Федерації, будь це постачання там сировини чи, відповідно, торгівля технологічними продуктами з боку Європейського Союзу в напрямку Російської Федерації. Обмеження, які стосуватимуться конкретно країни, такої як Російська Федерація, статусом, який вміститиме слово терористичний, чи режим, чи спонсор тероризму, це вже до кінця ми зрозуміємо буквально за декілька днів, вони, вірогідніше за все, будуть відображати ті ж самі обмеження, які існують в Сполучених Штатах. Тобто це е, фінансові розрахунки, обмеження можливостей і фінансовий контроль за розрахунками з суб'єктами е, господарювання, які знаходяться на території Європейського Союзу, можливість запровадження вторинних санкцій і блокування активів тих компаній, через які здійснюється обхід. Я думаю, що це підґрунтя, ну, такий статус, який буде присвоєний Російській Федерації, це і підґрунтя в подальшому до механізму конфіскації фінансових ресурсів Російської Федерації, які заморожені на території Європейського Союзу внаслідок санкцій. Тобто вони вибудують під цей правовий статус в подальшому механізм, який дозволить у випадку порушень певних обмежень обертати фінансовий ресурс Центробанку, да, ну, тобто те, про що ми говоримо, з прив'язкою завжди до репарацій, да, тобто як, як Україні будуть компенсовувати збитки, заподіяні Російською Федерацією за рахунок коштів Російської Федерації, які знаходяться на території Європейського Союзу. Тобто через механізм належності коштів країні, умовно, там, з терористичним режимом, яка здійснює заходи, пов'язані з обходом санкцій, можна буде обертати кошти на, на користь урядів країн Європейського Союзу з подальшим скеруванням їх в напрямку України. Ну, в цілому це все, всі обмеження, вони так чи інакше будуть стосуватися розвитку технологій, розвитку економічних відносин, торгівельної діяльності логісти- і логістичної діяльності, плюс додатковий контроль. Додатковий і фінансовий контроль, і додатковий контроль переміщення товарів.
Ну це ж плюс чи мінус?
Так як мінус? Чого мінус? Ні, для Росії мінус, але в них мінусів і так уже чимало.
Для Росії, да. А для нас?
Тому їх мінус, їх мінус для нас це плюс. Все, що послаблює нашого ворога,
Логічно.
це нам на користь. І навіть якщо це довго з точки зору бюрократії, це навпаки говорить про стратегічну політику. Ми ж е, рухаємося, і цього не заперечують, і від цього зараз ніяким чином не, скажімо так, не від, не від, не відходять наші союзники в Європейському Союзі. Вони бачать нас як частину Європейського Союзу, і відновлення України вони теж бачать через членство в Європейському Союзі. А був би такий непоганий, ну, скоріше, потужний конфлікт інтересів в рівні, на рівні Європейського Союзу, якщо Україна стає членом, а Європейський Союз намагається відбудувати відносини з Російською Федерацією. Да? Ну, типу, ну, забули все, що було, і давайте жити знову ж таки мирно. Да? А навпаки, ми бачимо, що політика ЄС, вона по відношенню до Росії стала, ну, визначеною і визначеною категорично. Тобто від енергетики ми перетерпимо. От зараз в Росії вчора буквально з'явилася інформація, вони поширюють її. Вони всі втрати Європейського Союзу е, здійснюють шляхом порівняння з власними втратами. Вони пишуть, от Європейський Союз протягом оглядних декількох років на імпортозаміщення наших енергоресурсів втратить від одного трильйона до одного і п'яти десятих трильйонів, по-моєму, євро, що втричі більше, ніж Росія, яка втратить ринок збуту Європе-, в Європейському Союзі. Ну окей, ну Європейський Союз витратить трильйон, ну, умовних одиниць на те, щоб не бути залежними від ваших енергоресурсів, і тим самим диверсифікує постачання, але водночас у вас уже, у вас уже не буде засобів впливу на політику в Європейському Союзі. Да? Тобто Європейський Союз готовий платити за цей розрив відносин. Він не був готовий тривалий час, да? А зараз Європейський Союз розуміє, що такий, такий партнер, як Росія, надійний партнер, як вони раніше їх називали з точки зору постачання газу і нафти, для них втрачений щонайменше там, ну, на декілька десятиліть. І нас це цілком влаштовує, насправді.
Пане Андрію, а давайте поговоримо, знаєте, на яку тему ви її самі зачепили, про те, що нас уже бачать а, всередині Європейського Союзу повноцінним, повноправним членом, та? Ну от,
Ну, в майбутньому, давайте уточнимо.
В майбутньому, так.
в майбутньому, окей, але от дивіться, ми ж подали заявку на членство в Євросоюзі. Причому там робили це от максимально прискореними, пришвидшеними кроками, і начебто все гаразд було з цією заявкою, але там є така рутинна технічна процедура, що треба виконати чимало пунктів, щоб відповідати цій заявці.
Угу.
Та? І от видання «Українська правда» розмістило от буквально нещодавно, там, здається, на тому тижні, такий короткий матеріал, ну як короткий, він не такий вже й короткий був насправді.
Так, я згоден. Ні, він хороший, хороший лонгрід такий, так.
Да. Да, от давайте розкажемо тим, хто вперше чує про це, наскільки ми далекі від Євросоюзу в, в плані виконання всіх тих зобов'язань, які ми саме на себе, ну, взяли. Ми маємо їх виконати, перш ніж там Перш ніж вступити і стати членом Євросоюзу.
А, давайте, давайте.
Та. І там, здається, от не дуже, не дуже добра історія.
Ні, там вона цілком не виглядає доброю, перспективною. А і я радий, і я радий, що ви ці питання піднімаєте, бо зазвичай про них вкрай мало говорять в умовах нашого специфічного інформаційного поля.
А чому? От чому ми буксуємо? Чому ми буксуємо на шляху до Європи? На шляху до Євросоюзу?
Є питання, це питання скоріше політичного характеру, і вони не відносяться до питань, які можна назвати там факт, і на які, ті, на які впливає фактор війни. Ну, тобто на роботу парламенту фактор війни не впливає, як мені здається, від слова взагалі, крім того, що відсутні трансляції безпосередньо сесійних засідань і фактично не працюють комітети і апарати Верховної Ради.
І депутати фотографуються в Херсоні, їм не до того.
Голосування.
Ну, як впливає?
А деякі розвантажують гуманітарку.
Ну, дивіться, ну, в принципі, згоден, це фактор, да, це цілком. Але водночас, розумієте, треба ж зважувати функцію і роль депутата, пов'язану з прийняттям певних нормативних документів, да, і, допустимо, поїздкою для фотосесії чи в Херсон, чи в прифронтову зону, ну, тому що крім відвезення гуманітарної допомоги, депутату обов'язково потрібно зробити фотографію, він же ж не може просто з'їздити туди. Але е, фактично тих сім пунктів, про які зазначено в виданні «Європейська правда», вони стосуються нормативної діяльності і кадрових рішень. В кадрових рішеннях е, це питання антикорупційної реформи, і вони ще зазначали про те, що не розпочався конкурс на голову Національного антикорупційного бюро, але минулого тижня е, Кабінет міністрів цей конкурс розпочав. Тобто на момент публікації його ще не було, хоча повинен був розпочати ще влітку, але от в листопаді вже його розпочали з шансами на те, що, можливо, він все-таки відбудеться. Інше питання – це те питання, на яке акцентують увагу в виданні «Європейська правда», це умовне прийняття закону про медіа, але не з точки зору обмежень чи, скажімо, фільтрації там, діяльності медіаресурсу, а з точки зору свободи слова і доступності майданчиків політичних і інформаційних для різних політичних сил. Тобто вони це називають через призму єдиного марафону, що пора його відпускати вже з єдиного в диверсифікований, і в цілому давати можливість розвиватись тим СМІ, які не мають відношення там до одного бенефіціарного власника, яким плюс-мінус іноді здається, що є зараз військово-політичне керівництво цієї країни в силу того, що воно розпоряджається бюджетними коштами. Тобто це один із елементів демократії – плюралізм. Чому? Тому що ну, в будь-якій теорії, якщо ви прочитаєте системи стримування противаг, чи Гоббс і Монтеск'є про це ще не писали, але в розвиток ідеї мова йде про те, що при наявності опозиції донесення е, альтернативної точки зору щодо розвитку соціально-економічної політики країни можливо через ЗМІ. ЗМІ, в свою чергу, формують суспільну думку, суспільна думка змушує владу дослуховуватись до опозиції. Хоча в нас опозиція зараз взагалі розмита в парламенті, і парламентаризм розмитий, тому що спільні голосування, про які ми неодноразово говорили, військової коаліції, в якій присутні всі, з перманентним успіхом десь періодично вибивається Європейська солідарність, але бюджет, по-моєму, вони всі голосували, і ЄС, і Бойко, і Слуги народу, і там триста голосів. Да? Тобто по стратегічним документам у нас немає протиріч в питаннях внутрішньої політики. Але з точки зору е, вироблення інститутів демократії, при яких плюралізм має значення і він доноситься суспільству без єдиної інформаційної політики, не? Бо єдина інформаційна політика може мати місце у питаннях військової діяльності і питаннях зовнішньої політики, а внутрішня політика, вона залишає можливість для маневрів і дискусій. Тут рішень поки що немає ніяких, і єдиний мараф-, і єдиний марафон, вірогідніше за все, теж залишиться. Ще пункти – це деофшоризація чи протидія відмиванню коштів, здобутих незаконним шляхом. У нас, по-моєму, на минулому тижні відповідний законопроект не був проголосований. Бачите, ми припущення робимо про те, що проголосовано і що не проголосовано, бо, знову ж таки, немає трансляції, а інформація на сайті Рада оновлюється, ну, не так швидко, як цього б хотілося. Да? Тому ще одна, ще одна проблематика. Ну і так далі можемо повернутися ще до проявів корпоративного управління, які існують проблематичні в нашому суспільстві, там такі як призначення керівного складу нашого газового монополіста без участі, без проведення конкурсу, без участі наглядової ради. І ще цілий пакет документів, скажімо, який не настільки складно провести через парламент, тому що голоси зберуться, але політичної волі, вірогідніше за все, для того, щоб їх реалізувати, не зовсім є. А, ну ще судова реформа, бо призначення Совгирі суддею Конституційного суду, як зазначають поважне видання «Європейська правда», відбулося без проведення конкурсу, на який прямо вказують в Конституції, в профільному законі. Плюс в цілому взагалі реформ, реформування судової гілки в питаннях, які стосуються В Р П Вищої ради правосуддя, там призначено, призначено було декілька членів, але вона ще не функціональна до кінця. Ну, одним словом, весь набір проблем, який у нас існував ще до лютого, до лютого дві тисячі двадцять другого року, фактично був покладений в цю дорожню карту, яку наші е, керівники, які підписували відповідну заявку на членство в Європейському Союзі, взяли зобов'язання виконати там до кінця літа, потім виконати до кінця листопада. Зараз виглядає, що буде виконана, ну, напевно, в, в рамках завершення зими дві тисячі двадцять третього року. От і, і пояснити причини, чому це відбувається, вербально доволі складно, тому що зі збором голосів проблем немає, є проблема, вірогідніше за все, саме з політичною волею. А політична воля, вона йде всупереч, напевно, не скажу особистісним інтересам, але інтересам е, тих, хто цю політичну волю сьогодні реалізує. Бо центром прийняття рішень у нас станом на сьогодні, як ми з вами всі чудово розуміємо, є аж ніяк не парламент і не Кабмін, а є безпосередньо Будівлі на Банковій, ну, в силу ставки Верховного Головнокомандувача, не, недопущення можливості розхитування човна в надзвичайно складний період. І тому от всі ці елементи, скажімо, які потребують рішення про інтеграцію в Європейський Союз, вони не можуть бути реалізовані без чарівного поштовху чи чарівного стимулу з центру прийняття рішень. А він чомусь не надходить. Тобто я не кажу про те, що Володимир Олександрович в промові якийсь говорить про те, що він проти виконання цих вимог. Ну, він в промовах своїх концентрується на чомусь іншому. Я думаю, що питання е, в апараті тих людей, які знаходяться поруч, не? Ну, і вони десь, вони десь не допрацьовують, можливо, вони зараз посилять якраз цей тиск. Ну, не тиск, а посилять роботу в цьому напрямку, і ми вийдемо на ті терміни, які брали зобов'язання виконати в Європейському Союзі. Прошу всіх слухачів зрозуміти, чому я так обачно підбираю слова. Все-таки ми в специфічний час з вами живемо.
Так, ми все зрозуміли. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Вігірінський, правник, політичний експерт, дуже обережно підбирав слова про ту всю політичну складну ситуацію, яку ми маємо.